Усім добрий день. Продовжуємо роботи з двигуном Д-144. І чи залишить даний агрегат мене без штанів? Пожартуємо трошечки. Поки були у нас головки циліндрів, гільзи були на поршнях, я не бачив всієї картини. На другому у нас проблема і на четвертому. На четвертому на гільзі царапина, пошкоджене кольцо. На другому, зараз я вам покажу. Не знаю, що було видно, ось така справа. Немає штопорного кольця. Воно вилетіло і побило поршня, і побило гільзу. З другої сторони теж там є царапинки. Зараз покажу вам саму гільзу. Що би ще хотів сказати, перш ніж знімав я гільзи, звичайно, я все почистив, тому що коли усе було накинуто на трактору, щось помити і щось з ним зробити, керхера нема можливості підключити, зима, вода перекрита. Це було просто нереально. Я його з керхером не міг домитися після покупки. Тому частково розбирав і відмивав. Ось зараз він так виглядає. Зовсім інша картина. Наша плита. Усе відчистив, щоб нічого не попало у середину. Познімав пластини, які йдуть, розподіляють повітря охолодження. І акуратно все це відчищав, відмивав і тоді знімав гільзи. Зараз трактор має більш двигун чистіший вигляд, тільки з цієї сторони. Ще не дочистив, заважає стартер, ну і наша центрофуга очистення масла. І така картина. Помітив по коментарах, що є люди-фахівці, підключилися до даної роботи і хочу запитати. Поршень на колінвалу на вкладишу ходу вверх-вниз немає. Тобто з вкладишами все в порядку. Я перевіряв всі чотири, шарпав силою, все добре. А ось такий хід має. Скажіть, будь ласка, чи це має місце, чи це нормально для цього трактора, для цього двигуна Д-144? Ось таке питання. Їздив по запчастини, відмив головки, возив на мойку на керхер, дещо купив, зараз усе покажемо. Так. Спочатку з головки, та, що пошкоджена у нас. Ой, перепрошую, з гільзи, та, що пошкоджена, де другий номер. Ось така вм'ятина.
І з другої сторони ще дві ось таких царапини. Тобто картерні гази у мене вже з цього циліндра були присутні. Четвертий я собі усе номерую, щоб знати, яка звідки. Ті, що буду ставити назад, щоб нічого не перепутати, щоб були вони на тих самих поршнях. Ось це у нас четвертий. Не знаю, чи включив камеру. Ось видно. Ось ця царапина така одна, збоку друга. І вона йде по всій висоті і дуже глибока. Ніготь туди просто провалюється. Відшліфувати можливості немає. У нас просто тут немає ніяких таких спеціалістів, хто може. По топливній апаратурі знайшов людей, а по гільзах не знайшов. Ось ці гільзи дві, перша і третя, вони цілком нормальні, їм нічого не бракує. Головки повідмивав на керхері, возив на мойку. Буду сьогодні свято, тому таких робіт крутити там нічого не буду. Буду підготовлювати по можливості, що можу. Буду відмивати, чистити головки і дивитися клапана. Їздив в магазин, брав нову головку і пробував, чи болтаються там клапани. Там усе на дуб, все мертво, все, нема ніяких люфтів. Тому будемо дивитися далі, розбирати все, ремонтувати. Дещо докупив. Купив дві гільзи, пізніше розпакую. Два поршня. Це комплект. В магазині не захотіли продавати одну гільзу, думав, підберу. Купив комплект. Так же само пальці і це. Не докупив тільки штопорних колець, мають довести. І ось такий НШ. Були квадратні, круглі і одні дорожчі, другі дешевші. Я не розумію чому. В чому різниця? Два насоса НШ 32 і тільки із-за форми космічна ціна міняється в одну або другу сторону. Купив ось такого, сказав продавець, що не буде ніяких проблем, можеш собі ставити. Взагалі планував НШ-40 поставити, але в магазині його немає, вони такого не замовляють. Взяв ось цей, якби щось, то людина знайома може мені замінити. Повний комплект прокладок Д-144.
Ось схема, все підписано, що куди. Так само взяв ремкомплект гура і промивні, герметик і мідні проставки під гільзи нові. Так би, якби поки що по двигунові, по запчастинах усе. Не знаю, щоб мити головки, сказали мені взяти ось таку хімію. Буду пробувати, що воно з собою представляє, як воно буде відмивати. Тому що в магазині була хімія. Він сказав, що так як ти знайомий, не бери її. Я відмивав ось таким, спробуєш. Візьмеш, поїхав в автомагазин і взяв ось таких два флакона. Зараз усе підготовимо і будемо пробувати це все діло мити. Повиставляв головки. Зараз ось такі вони замащені в нагарові. Будемо пробувати, що ця хімія собою представляє, чи дарма трата коштів, чи все ж таки доб'ємося результатів. Запшикаю, нехай розкисає це все. І буду чистити ось такою щіточкою, пластиковою, не дротяною, щоб нічого не пошкодити, не наробити царапин. Поки що хай відмукає. І у мене знову ж є невеличке запитання до фахівців. Мене цікавить така річ, якими способами на даному двигунові можна витягнути пальці поршнів. Які є варіанти, чи це потрібно скидати шатуна і випресовувати, чи можна якось це зробити на місці, щоб усього не розбирати. Тому що я думав взяти різьбу, якусь прокладочку підібрати по діаметрі, тут трубочку і закручувати таким методом, спробувати його випресувати. Але тут не долізти, не добратися, мусить бути якийсь більш простий спосіб, щоб не ускладнювати собі життя і нічого не пошкодити. Ну, цього поршня мені, навіть якби щось, це мені його не шкода, тому що він і так побитий. Ну, цей поршень більш-менш, там тільки кольця пошкоджені, але він теж під заміну. Ну, чи він мені буде потрібен, чи ні, це ще невідомо. Ну, все ж таки, щоб витягнути звідси пальця і звідси, які є варіанти, як це можна зробити простіше.
Ось таке невеличке запитання. Дальше. Не показав вам кольця, які мені в магазині дали. Ось такі мені дали кольця. Цілий комплект буду міняти на всі чотири. Сказав, що люди користувалися і користуються, нарікань немає, щоб хтось претензій яких виставляв, ще такого не було. І просто інших теж, це ще старий завоз, і інших у них немає, тому ці і цією фірмою вони продають для даних двигунів. Так, покисло наша хімія. Попробуємо щось пошурати. Відмиває. Відмиває. Ну що ж, я займуся цим всім, тому що однією рукою незручно. Коли вже повідмиваю, покажу, який результат. Так, ось таке виходить. Така картинка. Ось це ще не домите. Хочу показати, що виходить з цим засобом. Не подумайте, що тільки попшикав, воно саме облазе, щіткою все тру, але працює. Де-не-де ось такі накипи чуть-чуть пробую отверточкою, знову пшикаю і легенько щіточкою все відчищаю. Де стає гільза, сюди нічого не лізу, не шкрабаю. Ось так получається. Поки що задоволений, але нічого не буду казати, тому що іншими засобами я не користувався. Тільки ось цей. І казати, що все класна штука, що всі купуйте, не буду, тому що я не знаю. У мене ось такий результат, а ви собі дивіться. Продовжую чистити далі. Дві головки вже закінчив. Хочу показати результат, що у мене вийшло. Ось така вона звідси, звідси, звідси. І покажу до і після. Ось так легенько поставимо. Ось таке чудо було.
Ось таке. А ось таке вийшло. Найскладніше було помити ось тут всередину, де повітря поступає на охолодження, де форсунка закручується. Саме найскладніше було помити там. А остальне все, нема проблем. Результат радує. Працюємо, будемо працювати далі. Як почав мити, понаходив, тут є позначки, цифри 2,2, а тут 8,2. І знову ж таки, не знаю, чи мені буде потрібна ця інформація, але взагалі для загального, хто в курсі, що це таке, теж, будь ласка, напишіть. Продовжуємо роботу далі. Закінчив миття головок. Ось така картина. Ось так вони виглядають. Чистенькі, сказав би, як нові, але не скажу, тому що вони не нові. Повимивав, найважче було ось тут помити, не можна туди було залізти. Помаленьку викруткою, як міг, трапочками все це чистив. Зараз стікає з них вода, висихають, пізніше їх бензином обезжиру, щоб забрати лишню вологу і стальні деталі не ржавіли. На деяких головках, ось, наприклад, на ось цій є скол такий. І на одній ще десь бачив, вже не знаю, але є. Пізніше так само буду заливати в них паливо, щоб подивитися, як там наші клапана. Чи буде протикати паливо, чи ні. Ще замовив пасту для шліфовки. Має в понеділок або вівторок приїхати. Зараз буду займатися чистенням гільз, кришки горловини на заливання масла у двигун. І, в принципі, можна буде ставати, передивлятися клапана, в якому вони стані. Ось такий у мене результат, знову ж таки кажу. Не знаю, чи добре, чи ні. Ну, я задоволений. Чистенько. Зараз займемося гільзами.
Закінчив помивку кришки. Ось так виглядає. Усе обезжирив бензином. Наші гільзи вже не відрізниш, чи це нові, чи беушні. Гільзи ці дві беушні. Це перша, третя. У нас вже вечоріє, буду закінчувати зйомку. У мене ще тут коромисла не помиті, ще буду цим займатися. Наші запчастини. Ну і на кінець напишіть, будь ласка, що ви скажете про цей НШ, поки він новий, ще не поставлений. Ну і в принципі мені залишилося тільки ще прокладки на трубки штангів клапанів, які коромисла натискають, замовити. Ну і то паливну апаратуру помити, щоб віддати для майстра, щоб вона була в нормальному вигляді. Ось таке відео. Тому всім дякую, всім щасливо. Далі буде.